Україна зможе досягти успіху у війні вже цього року. До такого висновку дійшли військові експерти та колишні американські високопосадовці в аналізі для журналу Foreign Policy. На їхню думку, щоб досягти тактичного прориву на фронті, ЗСУ мають зміцнитись на морі і в повітрі, а також застосувати, цитую, витончену комбінацію технік на землі. Кінець цитати. А от що це може бути, так, на вашу думку, пане Денисе, що це за комбінація така і що тут ключове може стати для того, щоб ми знову, умовно кажучи, пішли в наступ і він був успішний?
Ну, це складне питання, насправді, воно з багатьох чинників складається. На сьогоднішній день ми стаємо в обороні, і ми зараз намагаємося відбити наступальні дії російської армії на тих напрямках, де вони зараз наступають. Лимано-Куп'янський напрямок, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський, Донецький напрямок загалом, в загальному сенсі, і південні, значить, райони, де вони так само намагаються наступати. Допоки це не відбудеться, думати про якісь наступальні дії з нашого боку, ну, було б вкрай передчасно. Зараз головна мета – це перемолоти ті частини російської армії, які зараз наступають.
Але, ну, дивіться, про перемолоти, да, доки ми далеко не пішли. От мій знайомий пресофіцер, він, який на передовій, він каже, росіяни, ми їх молотим, вони не закінчуються.
Ну, ми кажемо про завдання. От, а з чим це пов'язано, то вже зовсім інше питання. Пов'язано якраз з тим, що вони не закінчуються. І тому це складне завдання, і ще раз воно підкріплює мою тезу про те, що зараз думати про наступальні дії в цій історії, і якщо додати до цього проблеми, які зараз є із постачанням зброї, боєприпасів, у зв'язку із політичними подіями в Сполучених Штатах Америки, зокрема, в зв'язку з дискусіями, які зараз тривають в Європі, стосовно прискорення виробництва боєприпасів і таке інше. Проблеми з мобілізацією, знову ж таки, вони зараз на слуху.
Не врахували, так?
Тобто зараз про це думати я б постерігся. Давайте ми зараз закінчимо, підведемо, скажімо так, якусь черту під зимовою кампанією Російської Федерації, там, зупинимо їхні наступальні дії, так чи інакше вони зупиняться, тому що неможливо так постійно атакувати.
Пане Денисе, а що може зараз посприяти тому, що вони зупиняться у своєму наступі, росіяни?
Ну, зараз будемо очікувати постачання боєприпасів від наших західних партнерів. Тобто будемо очікувати, чим закінчиться історія в Конгресі. Сподіваюся, вона все-таки добігатиме до кінця.
І зупиняться це вони просто зупиняться на якихось своїх позиціях, та, певних?
Ну, вони зупиняться на певних позиціях. Я, до речі, тут приєднуюся до певних міркувань західних експертів про те, що не вдасться досягнути якихось оперативних проривів. Це британська розвідка про це каже. Я теж, в принципі, дотримуюсь такої думки, але дуже обережно, тому що війна – це така справа, що робити якісь прогнози далі, ніж на пару днів вперед, в нинішній ситуації було б дуже-дуже передчасно.